Наприкінці року соціальні мережі вибухають закликами. А давайте підіб'ємо підсумки минулого року. А ось я в минулому році зробив це, це і це. І замість піднесення вся ця метушня може викликати злість та роздратування. Чому це відбувається? По-перше, це тиск порівняння. Коли усі навколо показують всі оці ідеальні успіхи, от той зробив кар'єру, у того щасливі стосунки, а той справився з яким, ком-, якимось дуже-дуже важким викликом, виникає почуття, що з тобою щось не так, бо ти весь цей рік виживав і то ледь-ледь з цим справився. Друге – це нереалізовані очікування, бо минулого року в тебе теж були надії, плани, але життя внесло свої корективи, щось пішло не так, і зараз повертатися і казати собі, що цього року знов не вийшло, це досить боляче. Десятий рік поспіль не робити чогось, не хочеться туди повертатися. Це може бути звичайне емоційне виснаження. Там, життя йде своїм плином, там, кінець року на роботі, річний звіт, багато всякої метушні. А тут треба сідати і робити якусь оцю емоційну роботу, щось згадувати, щось писати. На це просто може не бути сил. І взагалі оця ця ідея, що успіх є мірило цінностей, і начебто людина цінна тим, що може показати іншим, вона якась не така, бо м- а якщо ти не хочеш показувати іншим те, чого ти досяг, якщо це дуже-дуже особисте. Тому, якщо ви впізнали десь себе і ці е, історії про вас, і ви відчуваєте це роздратування, це нормально. Ви цінний сам по собі, і цей рік був цінний вам, для вас сам по собі. І ваше рішення, ви можете взагалі не робити якихось підсумків. Чи зрозуміти, що підсумки – це не для когось, це для мене. І зробити це так, як вам хочеться, наодинці, без тиску, в тому вигляді, як вам буде комфортно. І взагалі, якщо ви будете чути себе, чути свої бажання і зрозумієте, звідки це роздратування, воно вам може дати більше, ніж чисто технічно перелічити те, що очікує від вас соціум, і викласти на сторінці в соціальних мережах. То гармонії вам, вашій внутрішній і цікавої внутрішньої роботи.